Давайте вам покажу, як я знову обустроївся. Це було зробити нелегко. Значить, сьогодні, друзі, обійшовши ліворуч, праворуч, я знову ж таки прийняв рішення порибалити на тій вимостці, де рибалив минулого разу. Поки майстрували, в мене навіть голос сів. Ну, я після хвороби. І от сьогодні, чим відрізняється наша вимостка і місце для тих, хто буде рибачити, може, по моїх кріпежах, помішаних кріпежах, у мене на вимостці зрозуміє. Значить, забили одну доску вниз, другу, третю, дали перекладину, дуже хорошу, он лежить. Потім продольних раз, два, три, чотири, п'ять. І таким макаром ми маємо вимостку, вже ноги будуть не в воді. Що по риболовлі, по планам. Отак в мене буде стояти два фідерка на сигналізаторах. От уже на шию поцепив собі сигналізатор, поки бігаю туди-сюди. Ну, ще нічого не закидався. А, значить, ліворуч у мене буде стояти два фідера на дальню туди дистанцію. Ну, а праворуч розложу дві, три, чотири, не знаю, скільки буде комфортно по дистанції розложу. Буду на удочки, на поплавочок ловити. Першим ділом брав з собою спом. Тут у мене купа всього на виїзді. Купа всього. Так, а де мій спомбік маленький? Ось у мене є такий спомбік. Тут у мене горох, трошки пельця було, а, трохи ще кашки там іншої зварив. Різне моє барахло тут. Це я загодуюся одразу на фідерну точку, а рибалить я буду на реалфішовську клубничку. Такий смаколик. Сюди зараз поставимо хробачки опарики. Тут наша вся мілочовка, хай отак стоїть. А це ми накриємо, щоб не здохло. Брав сьогодні свій п'ятиметровий садочок, тому що тут буде <coughs> некомфортно. Ой, бачите, ще кашляю. <coughs> Такий вірусняк мене хапанув, як ніколи. П'ятиметровий садочок положу тут кайфовенько, так сідушечку виставився. У мене сідушка вже, не знаю, років сім. Електростатик на сто п'ятдесят кілограмів, я ручки бокові зняв. Ну, от так я розставився.
І ось тут буде моя рибалка. Ну і знову ж таки, ліворуч від мене буде сидіти Міша в своєму кущі на піддоні і тягать кілограмових карасів. Що він робить? Не вспів прийти, каже, диви, диви. На глісер його, сюди. Казав, подсаку тобі надо. Яка подсака? Кілушні карасі беруться просто руками.
Твій поплавок.
Да?
Да.
І що спрацювало?
Вообще бомба.
Що, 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 що не було на наживці?
Просто так хуп і все. Е- один черв'як і один опариш.
Зараз іду за остальними речами, які мені потрібно. І, і будемо починати потихеньку розчохлять свої вудлища. Зараз першим ділом візьму і маркерним грузиком. Десь у мене був маркерний грузик. Так, а де ж ти єсть? А немає. Надо б чимось пробити дно. Візьму флет-кормушечку. Проб'ю зараз дно. Хочу знайти знову те гарне місце. Вітряно сьогодні. Нічого. На вечір має стихнути температура, стихнуть вітер. Не буде так жарко. Буде класно. Міша вирішив собі зробити берлогу. Кажу, не спіши, порізався. Яку я оснастку поставлю? Є у мене така класна оснастка. Я минулу рибалку дві штучки обірвав, жалко, звісно, але на неї класно ловилося. А Міша все кущі трощить. Раз. Так, і друга у мене буде. У мене є, звісно, і флет, є пластиковий флет. Ну, тут буде такий от кавунчик. Ну, Міша і дає. Берег косить. Ось таких буде дві у мене оснасточки. От. Хоп. Закриваємо нашу кошолочку. <clears throat> Ну і одразу тут, де промірявся, тільки що я. І одразу зараз закинусь. Буду цепляти я петля в петлю. Ну тут є карабін, і це дуже добре. Карабін має бути завжди, тому що все ж таки я рибалю, у мене основна леска нуль двадцять п'ять. Пінопластик ми скидуємо. Це минулий раз я на нього рибалив. Так. Так.
Це в нас на закорм. А рибачить ми будемо на ось цю кашу. Але, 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 але. Саме головне, <coughs> ми будемо на наживку нацепляти плавунець. Так, є у нас конопля. Ой, тут уже обірвано, вже немає, непонятно, що це. І є так, полуниця мед. Так як у мене полуниця корм, то і буду ставити я полуничку. Промірявся я флетом. Одного обірвав. Ну нічого, зато я визначив місця, які, ну, на мою думку, будуть працювати. Побачимо, як воно буде, звісно, в роботі. Але ж таке місце непогане. Не зацепів. Є метрів чотири можна протягнути такої чистовинки, нормально. Ну, а друга насадочка в мене буде гарбузик. <clears throat> Буде гарбузик. А по наживці, по наживці, ой, у мене тут розповзлись мої плаванці. А друга насадочка у нас буде натуральна. Гарних два хробачка. <clears throat> Взяв сьогодні вже так вдосталь хробаків. Нормально взяв. Раз, два. Давайте так, на верхній ми зробимо два хробака, а на нижній зробимо штук п'ять опариків. І подивимося, це як розвідка буде. <clears throat> Єсть. Опа. Навіть зробимо трошки по-іншому. <clears throat> Поставимо малюсенький білий пінопластик, щоб він хоч чуть-чуть приподимав. Ось так. І пару <clears throat> опариків. Жаби кумкають.
Ось так, чотири штучки. Буде в самий раз. І заминаємо нашу кашку. Ось так. Ну і наконець-то переходимо до найулюбленішого. <clears throat> Це наші поплавочки. Ось так от. О, вони вже й самі повиходили звідси. А рибалить ми будемо сьогодні на мої дві нові джос. Так. І побачимо по дистанції, можливо, ще шестиметровочку поставлю. Ну, в пріоритеті буде катаю другу рибалку, буду катати другу рибалку вудлища, вудлища. На, і з моїм хриплим голосом сьогодні вам, друзі, тільки озвучувати. Ну, поки зможу, зможу, а далі буду просто вам показувати риболовлю. Тому, кому цікаво, що на що я рибалю, залишу все в описі. Заходьте, дивіться, пишіть, запитуйте, відповім. Це в мене п'ятиметровочки. Минулу рибалку показали себе дуже добре. Гарний карась був. І він дуже класно, ну, виважувався цими вудлищами. Було зручно. А сьогодні я ще добавлю до цих дві, ще добавлю одну містральку, п'ятиметровку і камчатку. Так, перша удочка у мене є. Тут і глибина є, виставлена від минулої риболовлі. Раз. Є. Одразу другу. Ну і так, третю, можливо, навіть ще й четверту поставлю. Чотирьохметровочку. Хочу все ж таки сьогодні ще і на чотири метри попробувати. Та, чесно скажу вам, я хочу сьогодні все і одразу. А там як покаже рибалка. Ну, поки що розпакую я дві, а там буду вже дивитися по обставинах, як воно буде. Виставив отак чотири вудлища, чотири метра, два по п'ять і одна шестиметровочка. І поплавочки виставив. Так, не знаю, видно вам, не видно. Чотирьохметровочка у нас е, найближче. Ось тут. От там дві п'ятерочки, один, два. І отуди далі там шестерка. Ну а основна артилерія <clears throat> стоїть у мене ліворуч. Загодував я десь двадцять п'ять ракет кинув. Взяв собі орієнтир. Он той кущ ліворуч і праворуч куща. Там я промаркерився, то десь метра по три, по чотири є таке місце, де можна, ну, без зацепів. А далі повсюди трава, трава і трава.
Так що я вже готовий. Зараз уже шість годин, напевно, вечора. Зараз Міша он ще зробить десять закидів за корма і підемо повечеряємо, щоб уже перед нічною рибалкою посидіти спокійно і половити рибку. Зараз трошки візьму і горохом підгодую там, а там. Місця мої на поплавочку. Уверх кидай, Міша, вверх. Ракетою вверх.
От наша перша вранішня рибка. Хто у нас там? Покажись. Па. І зайшов от такий от красавчик. Такий шершавий весь. Напевно, йде на нерест. Добрий ранок. Да. Оце так рибалка, що вам стільки сказати. Приїхали вчора десь в обід. Жодної покльовки. Вечір пусто. Ніч взагалі тиша. І тільки ось зараз зранку перше клювання. Як от по годиннику. Рівно п'ять годин ранку і перше клювання. От так от. От. І я відповідно зараз першим ділом закину свої вудлища. Рибалив я, дивіться, на цілий арсенал. Чотири вудлища і два фідера. І тільки одна покльовка. З чим це зв'язано, абсолютно незрозуміло.
Сподіваюся, що саме зараз зранку буде толк, тому що закидали корма, ну, дуже багато. Я варив горох. От. Закинуто в точку дуже багато гороха. І саме я роблю ставку на те, що горох мав, мав підтягнути нашу рибку. І от зранку підійде карасик. На цю риболовлю я наварив три кілограми гороха і два я викидав з помбіком на точку, де ловлю фідером, а десь близько одного кілограмчика я закидав в точку, де ловлю поплавчанкою. Щоб сказати, що я вчора перегодував, думаю, ні, тому що, ну, праворуч, ліворуч, ситуація була аналогічна, як і в мене. Так. Покльовка. А тепер головне його підняти, щоб не було сходу. Виклав гарно, свінер опустив і нема нічого. Хм. Була і подтяжка. Чи єсть? Ні, щось єсть. Єсть, друзі. Цікаво, хто там. Ми чекаємо карасика. Давайте глянемо. А там у нас хто? Ого. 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 Ну, це риба, конечно, серйозна. Це риба, конечно, серйозна. Міша, диви, яка плотва. Батон. <laughs> Да, друзі. Я такої чернухи. Та це капець. Це така риба. Поставив я п'ять опаришів. І от вам от така от риба. Да. Ось все. <laughs> Ну, це батон. Це батон. Міша, поплавки свої збирай.
Ти серйозно?
Да, у тебе двох немає взагалі. Смотри.
Все, опускає, опускає, опускає. І сюди. Да, як же ж класно, коли свінгерки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І в травичку став, да? Надо піднімати, піднімайся. Піднімайся. Невже знов сход? Да, специфіка лову на цій водоймі, те, що треба перетягнути дві бровки. І рибу приходиться одразу піднімати. Не знаю, щось іде. Або кусок трави, а може і рибка. Ні, похоже на рибку. Видно гребінець. Рибка. Хтось прийшов до нас в ранковий час. Давай, зараз ми тебе підмотаємо і візьмемо потихеньку. Форсувати не будемо. Іди сюди. Невже це наш карась? Та невже? Ой, як ми його чекав. Довго. Ой, я чекав його, чекав довго. Зараз подивимося, на що ж він взяв. Карасик. Ой. Півдня вчорашнього. Ранок сьогоднішній і от нарешті нам у нас результат. І взяв він на плавунця. Ну, це радує, що він підійшов. Хороший такий карасик. Давай, Мірко. От туди. Друга риба й мимо. Ох, дядя Вова. Ну нічого, рибі потрібно давати шанс. Тільки що клюнув гарний карасик на фідер. І я своїм майстерним виходом кидав в садок, він зробив тройний прыжок і мимо. І тут от дивлюся, в мене четвірочка. Це карасьова покльовка. І ось він. Давай, давай, давай. Ха-ха-ха. Карасьова покльовка. Може, ну, ну так, шатав поплавочок. Я думав, дійсно буде карасьова покльовка. Думаю, зараз на четвірочку, на першу, ух. А тут от така от дрібідень. Ну, це перша риба на поплавчанку у нас сьогодні. Да, друзі, трудова риболовля цього виїзду. Що я вже не експериментував. З наживками пробував різне. І думаю, що от минулого разу я рибалив, і от Дуже хорошо працював оцей, ну от, друга праворуч вудлище працювало непогано. От воно саме краще працювало. Пройшло от буквально два тижні і піднялася трава і абсолютна тиша. Я вже пробував і шестиметровку далі, і чотирьохметровку ближче, потім поміняв чотирьохметровку, от лівіше поставив. Туди взагалі не загодував, думаю, може, ну, хто його знає, може з кормом щось не то. А шестиметровку закинув, взагалі он в кущик підкинув. Ну просто я не знаю. Вчора був штіль під вечір класний, а сьогодні от на небі ви бачите, от така йде характерна от така от полоса. Можливо, знову ж таки циклон міняється, що йому не так. А може ще не віднерестився нормально. Ну поки що сидим, плануємо десь до обіду посидіть, порибалить. Але ну, в садку реально одна риба. Все. Одна рибьоха. І абсолютна тиша. Ну, фідерки тільки працювали. Загалом було споймано три хвоста і всі на фідера, два з яких я благополучно карасика кидав мімо. Ну, а чорнуха велика, поки показував Міші, вона в мене просто пішла гулять. Вирвалася з рук. Ну, рибі треба давати шанс. Це риболовля. Я не розстроююсь. Саме головне, що я от потримав його в руках. Сподіваюсь, може ще проклюне. Ну, побачимо. Зараз сім годин ранку, чайничок поставимо, поп'ємо кави і будемо далі рибалити. Так що така рибалка.
Тяну, неймовірна риба. О, і на глісер. Хух, а так клюнув. Ой, сопротивляється. Як же ж приємно тянуть. Сподіваюся, що це карасик. У нас вітряно. Помінялася погодка. А це не карась. А хто це? О, це гарна риба. Це гарна риба. А ну-ка. Це гарна риба. Давай, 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 давай. Опа, есть. Есть. Так. А що ж це у нас там сьогодні? О, типа лящ. Мінімальна версія. Мінімальна версія ляща. Опа. Підлящик. Зайшов до нас на точку підлящик. Ось такий красунчик. Все, друзі, збираюся. Що сказати, риболовля була не те щоб складна, але риба щось не хоче ловитися. З вчорашнього вечора
Жодної покльовки. п'ять годин перша риба, а десь у п'ять десять. Потім ще було дві покльовки, які результативно я одну згубив, а другою не попав у садочок. Один підлящик. І на цьому все. Поплавчанки мовчали повністю. Ну, все працювало на фідерок. Так що, друзі, зараз потихеньку складуюсь і, і все на сьогодні. Така коротенька риболовля сьогодні. Ну, маємо, що маємо. Сьогодні так, а завтра буде по-іншому. Збираюся, витягую останній фідер. Рибка там у мене була, я випустив із садочка. І ще одна от така от клюнула непогана. Тому пливи. Вся риба була благополучно утоплена. Ну, а на цьому, можна сказати, все. Збираюся. Все після себе зараз позбираю. І GoPro.